Добрий вечір. Сьогодні у нас восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Вирішив уже обірвати яблучко сорт Амулет. Подивився ось тільки що відео своє число, коли я в прошлому році його там було, мабуть, два яблучка. Ті остальні опад... впали вже були. І бачу, що теж вже два штучки впало. Потрібно його обірвати. От дивіться, яка, який розбіг. Ну хай в прошлому році, може воно дванадцятого вже було якби зріле-зріле. дванадцятого вересня, ну майже місяць, якщо так. Ну хай три тижні, на три тижні раніше в цьому році. Такий, ось таке одне з найбільших. Вже воно достигло. Ну, скажімо, можна положити трошки, щоб полежало. Величенькі яблучка. Зараз ось ми ще тут обійдемо. Не пам'ятаю, скільки тут вже цьому деревцеві. Ну, в прошлому році там декілька було, а сьогодні, в цьому році вже більшенько, багато, скажімо. Багатенько для такого дерева. От такий. Так, так, так. Я його вже, те, що впало було тут пару днів назад, куштував, воно вже таке солодке, там ледь маленька кислиночка. В общем, вже їстівне. Ми його зірвемо, щоб... Так, триста тридцять сім, таке велике. Менше. двісті десять, триста п'ять. Ну, всі вони так за двісті грамів. двісті сорок, двісті сорок чотири. Ну, то найбільше триста, скільки тридцять там було. сім. Так. Це те, що впало. Якесь ушкодження, це не черв'ячок, ні. Черв'ячка в мене нема. Така м'якоть. Зараз скуштуємо. Солодке, з ледь невеличкою такою кислиночкою. Там вивозив яблучки Вільямс Прайд і от Амулет. То так Вільямс Прайд солодше, а тут там зовсім невелика кислинка, а тут трошечки більша вона. Ну, в общем, для такого періоду, вірніше, в цьому році такий рік, а для періоду кінець серпня, начало вересня непогано. Сорт, в принципі. Але приростів нема по факту живців, тому що нагружене добре. І воно одно єдине в мене. Ну, хіба що такі Два коротиша замість одного, якщо кому потрібно. Так, у мене живці обично більше п'ятдесяти сантиметрів, шістдесят. Так, ну на цьому все. Всім миру й добра. Так, обірвав яблучко амулет, уже смеркається в нас, фонарь включив. Вийшло такі два відерця десятилітрові, повні. Не назвав там підщепа, там підщепа М дев'ять. Тут з такого невеликого деревця, це вийшло два відерця. Положимо їх і реалізуємо.